Поїздка в Туреччину. Е, тобі легко далась чи ні? Це ж треба гроші потратити.
Ох, ти теж, знаєш, ну дістала ти свою тут, тут таку зараз, раз її і все.
Шпильку. Ні, але це правда.
Це правда, це одне з найважчих моїх рішень. Я зазвичай дуже легко...
Тобто тобі легше потратити п'ять тисяч на бренди, на шопінг,
Ні.
ніж зараз потратити на поїздку в твоїй голові.
Е, ні-ні, це просто дивись, як було. А перш за все, я на навчання дуже легко витрачаю кошти. І взагалі досить велику суму витратила вже, інвестувала.
Ну кажи вже скільки, це буде такий тригерна штука.
Ти знаєш, таке, ми з Альоною сьогодні сіли рахувати, скільки коштів ми інвестували в, в свій розвиток. Така, я інвестувала в своє навчання, в свій розвиток п'ятдесят тисяч доларів. Ось. Альона зараз порахує.
І це не ніс, не сісюші і не ліпосакція.
Це ось. Ось це.
В мозок.
Мозок, ти чуєш, ти дуже дорого <laughs> обходишся.